Масляна з її колоритними звичаями та традиціями впевнено розгулює вулицями міста. Саме з цієї нагоди у провідному юридичному виші Придніпров'я організували благодійне свято. Як все пройшло і кого пригощали, дізнаємося з сюжету. Народними забавами та веселими піснями відсвяткували Масляну у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. У гості до майбутніх поліцейських та юристів завітали вихованці підшефних дитячого будинку, школи-інтернату та учні загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Сьогодні в нашому університеті ми святкуємо Масляну. Українці завжди святкували це свято, проводжали зиму як уособлення темних сил і зла. До родинного кола нашого університету студентів і курсантів, молодих учених і професорів приєдналося понад вісімсот учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Тому ми сподіваємось разом провести зиму, зустріти нову весну із надією на мир і злагоду в нашій державі.
Кожен день Масляної особливий, має свою обрядову специфіку. Згідно прадавнім традиціям, організатори інсценували свято за днями тижня. У зустрічний понеділок Масляну прикрашали стрічками. У вівторок розважалися, проводили веселі конкурси та забави, змагання на силу, спритність і витривалість. У середу та широкий четвер, як водиться, гостей пригощали млинцями, горіхами та солодощами.
Особливо ми раді вітати школярів, е, які навчаються у школах-інтернатах, е, якими піклується наш університет. Е, Ми дуже раді, що молодь шанує та поважає слов'янські та православні традиції. Е, На території університету будуть проходити різні змагання та конкурси, Е, змагання з шахів, е, стрільби, е, також е, змагання з гирьового спорту, перетягування канату. А також на наших гостей чекає, чекає дуже цікавий конкурс млинців.
Безкоштовний фуд-корт у навчальному закладі працював упродовж всього свята. Курсанти та студенти пригощали дітей гарячим чаєм та запашними млинцями з медом. Частували щедро. Кухарі університетської їдальні випекли для гостей більше двох з половиною тисяч млинців. На подвір'ї університету панував по-справжньому піднесений настрій. Масляна об'єднала декілька поколінь в одну велику родину.
Мне очень понравилось. Тут вкусные блины, выступать понравилось. И конкурсы потрясающие.
Я хочу пожелать, чтобы у всех было хорошее настроение и все никогда не болели. Это самое главное.